Насправді, якщо говорити про загальносвітовий досвід, то можна сказати напевне, що гуманоїдні роботи вже довели, що вони не іграшки і вже успішно працюють на багатьох підприємствах.
Угу.
Детальніше про це далі в сюжеті.
Робот забирає з полиці жовтий контейнер і несе його на сортувальний конвеєр. Такі працівники тепер працюють на складі однієї з найбільших американських інтернет-платформ. Вже кілька років роботи виконують рутинну і одноманітну роботу замість людей. Роботи працюють не окремо, а поруч зі співробітниками. Вони розпізнають людей завдяки штучному інтелекту, тому не заважають їм. А цей робот легко переміщує вантажі вагою до 15 кілограмів. Працює у важкодоступних місцях, навіть сходи для нього не перешкода. А ще розробка має особливість, здатна гарувати годинами без перерв та перекурів. Коли батарея сідає, робот самостійно знімає акумулятор і ставить новий. Роботи навіть допомагають збирати авто, і мова не про великі автоматизовані системи, а саме про гуманоїдних роботів, які замінюють людей. Вони перевіряють безпеку автомобіля, ремені та замки дверей, щоби все працювало правильно, оглядають кузов, а ще заправляють мастило і прикріплюють емблему. Паралельно можуть допомагати зі складанням, підносять інженерам деталі. А цей робот вміє ходити, бігати, стрибати, піднімати предмети та навіть виконувати складні акробатичні трюки. Висота робота 150 сантиметрів, важить він 80 кілограмів. Ось так він допомагав будівельникам піднімати на висоту великі вантажі. Його сенсори і камери дозволяють точно орієнтуватися в просторі, а штучний інтелект дозволяє планувати рухи та ухилятися від перешкод.
Чи можеш ти до мене підійти?
Також роботи можуть допомагати по дому. Їх навчили обережно розкладати продукти у холодильник. Ось ці гуманоїди знають, куди треба покласти молоко, яйця або сир. А завдяки штучному інтелекту робот впізнає навіть незнайомі об'єкти. Тому знає, що яблука треба класти не в холодильник, а в миску, а печиво – у шафу. Ці роботи запросто можуть працювати у команді. Завдяки ШІ вони не просто виконують завдання окремо, а й обмінюються інформацією між собою в режимі реального часу.
Також людиноподібні роботи працювали на заводі BMW. Вони брали металеві деталі та встановлювали їх на спеціальний конвеєр. Працювали за стандартним графіком по 10 годин 5 днів на тиждень. За 11 місяців вони допомогли виготовити понад 30 тисяч автомобілів і перенесли понад 90 тисяч листових металевих деталей. Компанія опублікувала відео роботів зі слідами зношення після кількох місяців роботи на конвеєрі. Відправила їх на пенсію і оголосила, що невдовзі на завод відправлять покращені версії таких розробок.